Є стани, коли ти прокидаєшся і не бачиш жодного сенсу вставати. Ніби весь світ живе далі, а ти завмер посеред дороги. Тіло важке, думки мляві, усе дратує, навіть ті речі, що колись надихали. І всередині звучить одне коротке слово – ледар. Його повторюють інші, його шепоче твій внутрішній критик. І ти починаєш вірити, що з тобою щось не так, що треба зібратися, мотивувати себе, знайти силу, прокачати волю. Але, правду кажучи, ти просто більше не бачиш сенсу в тому, що не твоє. Твоя душа втомилася працювати на те, у що не вірить. Це не лінь, це виснаження від життя, яке не відповідає твоїй правді. Ти не лінивий, ти просто втратив напрямок, у якому серце колись ще відчувало пульс. Ти не розбитий, ти чесний. Чесний настільки, що не можеш більше змушувати себе бігти за тим, у що не віриш. Твоє тіло, твій розум, навіть твоя апатія – усе це сигнали. Вони кажуть: зупинись, подивись, куди ти йшов, і чи це справді твоя дорога. Можливо, колись ти навчився виживати через треба. Треба працювати, треба старатись, треба бути корисним. І ти так довго намагався відповідати цим «треба», що забув, для чого взагалі живеш. А тепер, коли сили вичерпались, тебе називають ледарем. Але правда в тому, що ти просто більше не можеш брехати собі. Світ переконує нас, що сенс життя у постійному русі. Бути зайнятим – це ознака успіху. Бути виснаженим – це доказ важливості. І коли ти зупиняєшся, тебе починають соромити. Тобі кажуть: знайди мотивацію, встань і роби, візьми себе в руки. Але ніхто не запитує, а навіщо? Для кого ти це робиш? Суспільство винайшло нову релігію, релігію продуктивності. І кожен день ми приносимо себе в жертву її ідолам, дедлайнам, рейтингам, статусам, чужим очікуванням. Ми вимірюємо власну цінність кількістю завдань, виконаних за день, і навіть не помічаємо, як життя перетворюється на марафон без фінішу. Ми змагаємось із тими, хто теж втомлений, хто теж біжить без повітря, але боїться зупинитися, бо тоді стане видно правду. Ніхто не знає, навіщо все це. Парадокс у тому, що ти не лінивий, ти просто більше не здатен вдавати, що ця гра має сенс. Ти не можеш більше аплодувати порожнім перемогам, не можеш змушувати себе радіти чужим цілям. І тому твоя психіка вмикає захист, вона прибирає енергію. Вона каже: якщо ти не можеш бути собою в тому, що робиш, тоді краще не роби нічого.
Саме так народжується апатія. Це не слабкість, це мова душі, яка кричить, але ніхто її не слухає. І коли ти нарешті чуєш цю тишу, стає страшно, бо зникає звична опора, постійна зайнятість, постійний рух. Але саме в цій тиші починається правда. І якщо ці слова знаходять у тобі відгук, підпишись на канал. Так більше людей зможуть почути правду, яку від них приховують. Бо те, що ти зараз проживаєш, не слабкість і не поразка. Це початок чогось справжнього. Ти можеш думати, що зламався, що втратив характер, віру в себе, дисципліну. Але насправді зламалася не ти, зламалася система, яка довго тримала тебе в чужій грі. І тепер твоя душа не хоче більше служити правилам, які її знищують. Апатія – це не збій, це форма чесності. Це коли всередині нарешті вимикається автомат, який змушував тебе бігти туди, куди не хотілося. Це коли тіло каже «досить». І хоча розум протестує, каже «треба ж жити далі», глибше в тобі прокидається інший голос. Тихий, але впертий. Він шепоче «мені більше не цікаво грати чужу роль». Юнг казав, що в кожній людині є тінь, та частина, яку ми намагаємось не бачити. Вона не зла, вона просто неслухняна. Вона пам'ятає, хто ти є насправді. І коли ти надто довго живеш за правилами, які тобі не підходять, саме тінь починає бунтувати. Вона забирає сили, натхнення, бажання. Вона робить тебе байдужим, щоб ти нарешті зупинився і подивився, у що перетворилось твоє життя. Це не покарання, це захист. Твоя душа не ворог. Вона просто втомилась спостерігати, як ти зраджуєш себе. Тому вона й вимикає енергію, щоб ти нарешті перестав бігти. Парадокс у тому, що лінь – це не відсутність руху, це відсутність сенсу. Твоя природа не може витрачати силу на те, що не резонує з твоїм істинним напрямком. І поки ти намагаєшся змусити себе, вона просто не слухає, бо її не обдуриш мотиваційними фразами. Іноді наймудріше, що можна зробити, це не штовхати себе вперед, а дозволити собі впасти в тишу. Бо саме там, у цьому дивному безсиллі, ти починаєш чути правду. І вона проста. Усе, що не твоє, рано чи пізно перестає працювати. Ти не можеш довго жити всупереч собі, не тому, що ти слабкий, а тому, що ти живий. Усередині тебе є глибока природна інтелігентність. Вона не вимірює себе цілями, не змагається, не доводить. Вона просто знає, коли пора зупинитись, коли щось втратило сенс. І ця мудрість приходить не у вигляді натхнення, а у вигляді виснаження. Твоє тіло, твоя психіка, твоя душа – це єдина система, що реагує на неправду болем.
І коли цей біль стає нестерпним, усе всередині каже «досить». І якщо ти зараз у цьому «досить», не тікаєш, не борешся, не шукаєш швидкого виходу, ти вже робиш головний крок. Бо справжнє відновлення починається не з мотивації, а з чесності. Самосаботаж – ще одне страшне слово, яким ми себе караємо. Ми думаємо, що зраджуємо свої мрії, що не маємо сили довести справи до кінця. Але якщо подивитись глибше, часто ми саботуємо не мрії, а очікування інших. Ми підсвідомо не хочемо робити те, що ніколи не було нашим. І замість того, щоб слухати цей спротив, ми соромимо себе, називаємо слабкими, невдахами, лінивими. Насправді, самосаботаж – це крик душі. Я не хочу цього життя. Це не опір успіху, це опір неправді. І чим сильніше ми себе змушуємо, тим глибше провалюємось у безсилля. Бо не можна змусити себе любити те, що тебе нищить. Прокрастинація, залипання, втеча в серіали чи безкінечні стрічки – це не втеча від дії, це втеча від фальші. І коли ти зупиняєшся, ти не програєш, ти вперше починаєш дихати. Твоя психіка мудра. Вона не дає енергії на шлях, який веде у глухий кут. І поки ти намагаєшся себе примусити, вона просто бере паузу. Це не зрада, це сигнал. Повернись до себе. Дозволь собі не хотіти. Дозволь собі не бути ефективним. Дозволь собі просто побути живим. Бо тільки в тиші між «треба» і «нічого не хочу» народжується щось справжнє. Коли ти перестаєш себе штовхати, з'являється новий простір. Спочатку він лякає, там порожньо, тихо, незрозуміло. Але саме в цій порожнечі починає з'являтись правда, не нав'язана кимось, не придумана для соцмереж, а твоя, тиха, природна, невидима. Твоя енергія не зникла. Вона просто сховалась, чекаючи, коли ти перестанеш бігти проти себе. І коли ти почнеш слухати, що справді хоче твоє тіло, твоя душа, ти помітиш, утома зникає не тоді, коли ти змушуєш себе діяти, а коли дозволяєш собі не вдавати. Замість питати, як знайти мотивацію, спробуй спитати себе, що в мені вже давно просить тиші. І тоді на місці апатії почне з'являтись спокій, а зі спокою виростає дія не через тиск, а через чесність. Ти побачиш, що всередині тебе є рух, який не потребує зусиль. Він не народжується від страху, не вимагає доказів. Це природний імпульс життя, що пробуджується, коли ти перестаєш грати роль. Коли ти дозволяєш собі не хотіти, повертається бажання.
Коли перестаєш контролювати, бо приходить напрямок. Коли визнаєш свою втому, повертається сила. І тоді слово «ледар» втрачає сенс. Бо немає ледарів серед тих, хто шукає правду. Є лише ті, хто більше не може жити неправдою. І ось одного дня ти прокидаєшся і розумієш: більше не потрібно себе зраджувати, більше не треба вигадувати причини, чому ти нещасливий. Не треба доводити, що маєш право на відпочинок, на мовчання, на себе. Усе, що в тобі називалось лінню, виявляється втомою від життя не своїм життям. Найболючіша правда в тому, що нас вчили любити не себе, а свої ролі. Ми носили їх як обладунки, і навіть коли вони стискали, усе одно тримались, бо без них страшно. Ми звикли бути потрібними, корисними, ефективними. Ми навчилися жити для схвалення. Але настав момент, коли навіть похвала перестала гріти, бо десь усередині звучить інше слово «досить». Ти починаєш бачити, що світ не руйнується, коли ти зупиняєшся. Люди не зникають, коли ти більше не тягнеш усе на собі. Навпаки, з'являється щось справжнє. І саме тоді народжується спокій. Не той, про який пишуть у книжках, а глибокий, тихий, мов після бурі. Ти розумієш, що сенс не треба вигадувати. Сенс – це не мета, а стан, у якому ти перестаєш брехати собі. Ти просто живеш, і цього достатньо. Без бігу, без ролей, без постійного «треба». І в цю мить старі ідентичності починають танути. Ти більше не успішний, не невдаха, не лінивий, не герой. Ти просто людина, яка вчиться бути чесною з собою. І це найвищий рівень зрілості. Коли ти перестаєш себе карати, в тобі з'являється нова сила. Не та, що штовхає вперед, а та, що тримає зсередини. Це не вибух, не натхнення, не ейфорія. Це глибоке знання. Я можу бути в тиші, і в цій тиші я живий. Ти починаєш помічати прості речі, як тіло само знаходить ритм, коли не примушуєш його, як думки стають яснішими, коли не змушуєш їх щось вирішувати, як життя само знаходить дорогу, коли ти більше не ставиш опір. І тут відбувається найпростіше, але найчудесніше. Енергія повертається. Не та, що підганяє, а та, що веде. Не з обов'язку, а з любові. І тоді ти розумієш: я не лінивий, я просто чекав, коли почну жити по-справжньому. Нова сила приходить не ззовні. Вона народжується, коли перестаєш тікати від себе. Прийняття – це не поразка, це повернення. І в цьому поверненні є свобода. Коли ти перестаєш воювати зі своєю тінню, вона стає твоїм союзником. Вона перестає тягнути тебе вниз і починає вказувати напрямок. Вона нагадує, що твої слабкості – це двері до правди, а не привід для сорому.
Ти більше не борешся з темрявою, бо розумієш, у ній захована твоя сила. Біль перестає бути ворогом, бо саме він показав, де ти жив не своїм життям. Ти більше не шукаєш себе, бо знаходиш спокій у тому, що вже є. І тоді ти вперше за довгий час дихаєш глибоко. Не тому, що треба, а тому, що можеш. І цей подих – це твій перший крок у справжнє життя. Ти дивишся
на себе з новою ніжністю, без вимог, без планів, без оцінок. І розумієш, усе, що ти вважав слабкістю, було твоїм шляхом до сили. А тепер зроби щось важливе. Якщо ти впізнав себе у цих словах, напиши в коментарях: «Я більше не біжу від болю». Подивимось, скільки нас тут, тих, хто готовий до правди. Бо кожен, хто наважився не тікати, вже змінив свій світ. Це не фінал, це тільки початок.